Каріна, ну що ж, я не буду лукавити, маю за кого голосувати у прямих ефірах. Я про це говорив неодноразово і ще раз повторюсь.
Єй!
<laughs>
Ми не сумнівалися, ти виходила остання та сіла на перше крісло.
Дякую. Дякую. Я просто, я, я досі в шоці. У мене от руки тремтять, голос тремтить, перше крісло. Ну, я, чесно, я хотіла зробити все можливе, щоб сісти на крісло. Але перше крісло!
Ну, ти постаралась, ти зробила все для цього.
Я б...
Знаєш, у попередньому нашому бекстейджі, коли були батли, ми тобі говорили, ти нам розповіла про те, що твою заявку відправив хтось, а хто ти не знаєш.
Хтось.
Чи зараз дізналася, хто це був?
Ні.
Ще ми не знаємо.
Мені здається, це, це буде, напевно, секрет до кінця проекту. Можливо, я взагалі ніколи не дізнаюся. Це буде така ізюмінка цього сезону для мене.
Це буде секрет до фіналу,
<laughs> До
Та, та.
так собі під-, підігрів до фіналу.
фіналу, так. Так, домовляємося з цією людиною. Бачимо Каріну Столабі, ви пишете в коментарях, що це ви відправили її відео.
<laughs> Да, зараз всі. Це ми відправили, це я, це я відправила.
Це я, це я, Каріна, відпиши мені.
Да.
<laughs>
Мама сиділа в залі?
Мама, тато, брат і моя подруга.
Ми бачили, як вони раділи.
Я їх чула, <laughs> я їх чула найбільше.
Ви просто так. <laughs> Вона навіть плакала від радощів.
Так.
А твоя, ти минулого разу сказала, що твоя мама, е, фанат, ал-, любить пісні Полякової.
Оля Полякова.
Чи не хотіла мама прийти, е, та заспівати і потрапити до своєї улюбленої співачки в команду?
Слухай, це було би круто подивитись.
Так.
Чесно, як тільки були сліпі, як тільки були сліпі прослуховування, моя мама побачила, що це вже дорослий голос, що тут є і за тридцять, і за сорок люди, навіть і за п'ятдесят, і каже, так, наступний рік я йду.
Сімейний підряд.
Так що хто його знає?
О!
О!
Все, і ми чекаємо маму Ларису Столабу на «Голосі країни» тринадцятого сезону.
М.
<laughs>
Мама, ти чула?
У команді Олі. <laughs>
Так, але, напевно, знаєш, після того, як переможе Каріна Столаба в цьому проєкті. Наталі, ну круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь-де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де. Знаєш, у нас був бекстейдж із позитивом, і ми йому таке каверзне трішки питання поставили, чи чекати нам на е, ваш спільний тандем, ваш дует з позитивом. Хотіла б заспівати із «Мозги».
Да, це взагалі це для мене було б, напевно, найкращим моментом в житті. Я з самого дитинства обожнюю Мозги Entertainment. Це для мене така велика родина, яка створює нереальну атмосферу, яка максимально передає енергію. Вони такі яскраві, круті, сучасні. І виступити з кимось з них на одній сцені, це для мене було б прям... У мене всі мурашки, коли я це говорю, тому <laughs> все без коментарів.
Ну, Позитив сказав, що ві-, ти його фаворитка. І навіть сказав, що ти вже наступаєш на п'яти Дорофєєвої та Полякової.
Ого!
Що ти відчула у той момент, коли він тобі так казав?
Ну, я коли на сцені взагалі чую все, що мені говорять, це настільки мене пронижує, про, пронизує, кажу, що я таке кажу, мене пронизує, та, мене це пронизує до мурах, і в мене сльози течуть, слів немає, але Як це сказати?
Пронизуй тебе до мурах, так.
Я не знаю, що сказати в такі моменти. Це, я не з- це емоції.
Це емоції. Плач. <laughs> Смійся,
<laughs>
Прийняти все і зрозуміти.
плач, стрибай, кричи, співай. <laughs> Знаєш, е, е, є в нас е, з цього сезону в проєкті команда другого шансу. Насправді можна про тебе теж так говорити. В тебе ніби другий шанс. Ти на дитячому голосі дійшла до суперфіналу, за крок була до перемоги.
Так.
Зараз ти знову потрапляєш в прямі ефіри.
Так.
Що будеш робити для того, щоб перемогти?
Е, Буду співати душею, серцем. Я дуже хочу, щоб мене почули, адже прямий ефір – це коли голосують люди. І дуже важливо заспівати так, щоб тебе прочитали, щоб відчули твою історію і те, що ти хочеш передати. Тому я постараюсь максимально це зробити. Неважливо, яка в мене буде пісня, англійська, українська, можливо, мене взагалі не зрозуміють, але я зроблю так, щоб мене зрозуміли.
Так, ти зробиш це для того, щоб тебе зрозуміли, а зараз хочемо і ми тебе також зрозуміти, чи знаєш ти трішки щось про кіно.
Про кіно.
О, Господи.
Тому ми пропонуємо тобі цікаву гру від Київстар ТБ.
Ну, давайте, спробуємо.
Там є питання та три варіанти відповіді.
Так. І одна із них буде правильна. Зараз ти дивишся на екран. Як звали... А хто знає, може дві, знаєш. <laughs> Як звали господаря хатіку одної... одноіменній стрічці? Річард, Паркер, Вікторія.
Я не дивилася цей фільм, але я знаю, що від нього всі плачуть.
Так.
<laughs> Це я не знаю. Ну, давайте я буду екстрасенс, екс, екстрасенсом.
Так. Так.
Ну, Вікторія, ні.
Ну, так.
Це логічно, тому що ч- вроді чоловік. Напевно, Річард. Я не знаю.
Ну, ти десь права, тому що зіграв роль <laughs> Річард Гір, але він назвався
Ну, то, Річард Гір зіграв.
Ну, фактично правда.
Паркер, так. <laughs>
Наступне питання: як називається ця комедія? Мачо і Ботан, Копи в школі, Шмідт і Дженко.
Мені подобається або перший варіант, або останній. Я не знаю цих
Ну,
І який ти
варіантів.
подивись на Ченнінга Татума, він хто?
обираєш?
Ну, напевно, це Ботан, да? І Мачо.
Так, супер, це Мачо і Ботан, правильна відповідь. І третя картинка для тебе. Як звати дракона, головного героя мультфільму «Як приборкати дракона»?
Беззубик.
Беззубик, слухай.
Мультики я дивлюсь зразу.
Так, так.
Супер.
І всі ці фільми і мультфільми ти можеш передивитися з Київстар ТБ, і ви також, тому що Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де. І, до речі, нагадуємо вам, що якщо ви бачите Каріну Столабу переможницею «Голосу країни» дванадцятого сезону, ви можете відправляти свої голоси у додатку Київстар ТБ з будь-якого пристрою.
Вау!
Ми вболіваємо за тебе особисто я.
Дякую.
Бажаю тобі успіху. Зараз плідні репетиції, підготовка до чвертьфіналу. Давай, як кажуть ваші тренери, порви їх всіх.
І ми побачимось.
Порви всіх, так.
<laughs> Так.
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та виграй крутий подарунок. Місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови надзвичайно прості. Підписуйся на YouTube канал «Голосу», напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, і не забувай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатись, чи є ти серед переможців.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень.
Пока!
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.